Вона не пробачила росіянам убивства свого батька і готується до помсти.
Рішення піти в військовий ліцей я прийняла після того, як мій батько загинув.
У них із батьком було одне ім'я на двох – Ярослав Ярослава. Коли його вбили, вона ледве це пережила.
Як, як по-простому, як по- по-людськи сказати, ну, стало перекошувати обличчя. На лицеві появились зміни, ну, не в дуже хорошу сторону.
Батько Ярослави вбили три роки тому, коли їй було дванадцять. Він намагався забрати з поля бою тіло командира. Порушивши угоду про режим тиші, росіяни підступно відкрили вогонь по Ярославу з побратимами. Окупанти знали, що українці йдуть забирати тіло офіцера, і бачили на них знак білі шоломи, але не зупинилися. Ярослава намагалися врятувати, та ворог умисно не припиняв обстріл.
Старався долізти. Він і ліз, і йшов, це все є кадри, зняті з дрона.
Під час спроби його витягнути загинув бойовий медик Микола Ілін. Сам Ярослав вибратися так і не зміг. Про загибель тата Ярослава дізналася за добу до свого дня народження. Це підкосило дівчинку настільки, що її довелося везти до Болгарії на реабілітацію. Після повернення вона завітала до військового шпиталю у Львові і звідти вийшла геть іншою.
Ну, щось у неї загорілося. Я думаю, втративши батька, якось вона <clears throat> підсвідомо, ну, тяглася до тих поранених. Ну, це кардинально все поміняло. Просто після Львова це стала зовсім друга людина.
Повернувшись додому, Ярослава оголосила, що стане військовою та вступила до ліцею у Києві.
У військовому ліцеї я навчилася стріляти, більш дисциплінованою бути.
Вона хоче, хоче помсти. Я ж бачу те, що вона хоче не просто тримати ту снайперську гвинтівку, а набрати з цих навиків.
Повномасштабна війна застала Ярославу в столиці. Дідусь негайно виїхав по неї.
Я і моя онука, моя дружина, ми бачили, як сімдесят друга бригада чорних запорожців йшла колонами рятувати Київ. Я вклоняюсь всім, всім, хто поліг, хто врятував Київ і нашу батьківщину.
Сьогодні Ярославі п'ятнадцять. Час від часу вона їздить з дідусем на фронт, везуть допомогу військовим. А прямо зараз, у пам'ять про тата, дівчинка ремонтує машину, яку він колись привіз із фронту.
Прийняла рішення, щоб її відремонтувати і по... відвести на поле бою.
Гроші на ремонт допомогли зібрати небайдужі люди. Яра оголошувала збір на свій день народження.
В моїх планах, ну, в планах моєї онуки, до початку навчання ця, це авто повинно бути в Українській добровольчій армії.
Дідусь із онукою вірять, що Ярослав завжди поруч із ними та підтримує їх.
Саме перше я б його обняв би і сказав: Дякую, сину, що ти справжній син. Так.
Я хочу бути схожою е, на свого батька в тому, що нічого не боятися, бути більш сміливішим.
Разом вони продовжують боротьбу в пам'ять про Ярослава та задля перемоги.
Я, моя родина, ми вместе з країною, ми, ми учасники в цій, в цій тяжкій, ну, боротьбі. Десь маленьку піщинку ми внесемо для того, щоб до нас прийшла перемога.